Черкаси зустріли своїх героїв АТО. У чергову відпустку додому повернувся батальйон Нацгвардії. Хоч прибули хлопці глибокої ночі, містяни влаштували їм гучний прийом. Як усе було, бачили наші кореспонденти. Так із сиренами, прапорами та у супроводі автомайдану черкаські герої АТО повертаються додому. Попри глибоку ніч, гвардійці зустрічають десятки містян. На їх честь лунають оплески та співають державний гімн. Бійці тільки не встигають вистрибнути з машини і одразу потрапляють в обійми рідних. <звук> Свого сина Олена Шатанова чекала з війни два довгі місяці. Саме стільки тривало відрядження нацгвардійців. Тепер жінка радіє. Хлопець повернувся живий та неушкоджений. Ждали довго, каже, день переживали рано, вечір дзвонки. Дождались, слава Богу. Тут під мирним небом хлопці воліють не згадувати про війну, але як пам'ятку з фронту з собою провезли остеру де цуценя. Малечі бійці підібрали поблизу села Глибоке на Луганщині. Відтоді песик став справжнім талісманом батальйону. Вже навчився ховатися адмін, тікати з нами біндажі, навчився. Ну, боявся спочатку, а тоді навчився побачити, як ми бігаємо. Полемся, де він так. То це таке. Привезли, Да. Забрали з собою участь, Хай з нами живе. У середмісті для зустрічі нацгвардійців спеціально облаштували сцену. До неї бійці прямують парадною колоною. Це вже друге відрядження Черкаського батальйону у зону АТО. Ми виповнили свою задачу, ми відлічні. Приїхали в місто. всі живі, здорові, без втрат. Я думаю, отримаємо дуже найвисоку оцінку від нашого руководства. З сильним духом, колективом Сложеним. На сцені хлопців нагороджують спеціальними відзнаками за заслуги перед Черкащиною. Для них співають та грають музиканти, а жінки дарують квіти. Як довго триватиме їхня відпустка вдома? Бійці ще не знають. Але будь-якої миті вони готові повернутися на фронт. Марія Гаврилян, Вікка новини.